Будинок на вулиці Хотинській планують продати через аукціон. Власник заборгував гроші банку і вніс будівлю під заставу. В ній мешкають приблизно двісті мешканців. Це колишні працівники заводу, якому раніше належав гуртожиток. Вони мешкають тут безкоштовно.
Привіт! Де мої ямочки? Ну покажи свої ямочки.
Едуард Мельник живе у цьому гуртожитку з народження. Його батьки працювали на цукровому заводі. Зараз мешкає разом з дружиною та кількамісячною донькою. Про те, що будинок виставляють на аукціон, дізналися випадково.
Мені відповіли запитанням, чи ми знаємо, що цей будинок на аукціоні. Я сказала, що я це вперше чую, і вони запитували, а як взагалі, ну як може бути таке, що будинок не жилий, а тут проживають люди. Вони просто сказали, що вони прийшли його подивитися, бо він виставлений на аукціон.
Гуртожиток звели майже п'ятдесят років тому. У дві тисячі четвертому році через борги завод продав будівлю запорізькій компанії. Пізніше будівлю передали двом приватним підприємцям. Василина Лучик живе у гуртожитку майже тридцять років. Працювала на цукровому заводі, тож їй виділили житло у будівлі.
В заводі була велика заборгованість перед працівниками по заробітній платі. Люди почали подавати позови до суду, щоб їм виплачували заробітну плату. Вони вирішили його продати і тими коштами виплатити людям заборгованість по заробітній платі. Нашу п'ятиповерхівку взяв і продав товариство «Мір».
За документами гуртожиток вважається нежитловим приміщенням. Його виставили на аукціон через борг власника.
На початку року я отримав виконавчий документ щодо стягнення заборгованості. Відповідно до отриманих документів і запитів з реєстрів, дане майно дійсно є нежитловим. В зв'язку з цим, що майно є нежитловим, додаткових якихось перевірки, хто прописаний, воно законом не передбачено.
За рішенням сесії інтереси мешканців представляє міська рада. Наразі за рішенням суду аукціон призупинили.
Просили суд, щоб е, заборонити проведення даних торгів на даний час і накласти арешт на приміщення. Наша заява вже є задоволеною повністю, є відповідна ухвала суду.
Поки майно арештоване, людей виселити не можуть. Надалі міськрада планує судитись або передати будівлю на баланс громади. Одна з нинішніх власників відмовилась коментувати щодо будівлі, інший не бере слухавку. Дар'я Немаціан-Золбін, Роман Палатик, Назар Волошенюк. Новини на Суспільному. Буковина.